Знаєте, деякі винаходи з'являються, майже випадково. От, скажімо, мікрохвильовка. Інженер просто помітив, що його шоколадка в кишені розтанула біля радара. Але друкарський верстат – це зовсім інша історія. Він з'явився не через випадковість. Він з'явився, тому що на нього чекали, світ відчайдушно потребував його.
Просто озирніться довкола. Ми ж буквально плаваємо в текстах, знаки на вулицях, повідомлення в телефоні, книги, інструкції. Але чи завжди так було? Аж ніяк. Протягом майже всієї історії людства вміння читати було навичкою для обраних, а не чимось звичним. То що ж такого сталося? Як ми перетворилися зі світу слухачів на світ читачів? Ну, мала з'явитися справді вагома причина. Тільки уявіть собі ці два світи. З одного боку, світ, де все тримається на пам'яті. Історії, закони, знання – все передається з уст в уста, від покоління до покоління. А книги – це рідкісні скарби, доступні лише жменці людей. А з іншого боку, наш світ, де інформація повсюди, а вміння читати сприймається як належне. Контраст просто вражає, чи не так?
Так от, повернімося до цієї потреби. Щоб світ почав масово читати, потрібен був потужний поштовх. Справжня, глибока, всеохопна необхідність. І вона виникла не на порожньому місці і не з одного джерела.
Насправді, це були дві величезні культурні течії, які одночасно набирали обертів по всій Євразії та Африці. І що ж це були за такі рушії прогресу? Ну, по-перше, це релігія. А по-друге, держава, точніше її урядовий апарат. Здавалося б, що спільного між вірою та бюрократією. А давайте розбиратися, як ці дві, на перший погляд, абсолютно різні сили тягнули світ в одному напрямку.
І от що найцікавіше, хоч ці сили й були різними, обидві раптом почали залежати від однієї і тієї ж речі – від письмового слова. Релігії воно було потрібне, щоб поширювати свої ідеї, а державам – щоб ефективно керувати величезними територіями.
Візьмемо, до прикладу, релігію. Місіонерам, що несли свою віру в нові землі, потрібні були копії священних текстів. Уявіть собі монаха в монастирі, який роками, роками сидить і від руки переписує Біблію. Або ось вам історія. Коли монголи знищили корейську збірку буддійських текстів, правителі наказали відтворити все з нуля. А це, на хвилиночку, 80 тисяч дерев'яних дощечок. Це ж просто неймовірно, наскільки важливим було письмове слово.
Але знаєте, що ще цікавіше? Це те, як рухи всередині цих релігій почали активно просувати ідею грамотності. І суфізм в ісламі, і рух Девотио Модерна в християнстві говорили про одне – про особистий зв'язок із Богом. А як його досягти? Ну, звісно, читаючи священні тексти самостійно, без посередників. І що з цього випливає? Правильно, почали масово з'являтися школи, людей треба було вчити читати.
Гаразд, з релігією розібралися, а що ж друга сила? А це держави, які ставали все більшими і складнішими. І щоб керувати цими махинами, потрібна була бюрократія. А що таке бюрократія? Це перш за все папірці, дуже багато папірців. І, звісно ж, люди, які вміють з ними працювати. Ось подивіться на Османську імперію. Це просто ідеальний приклад. Уся їхня судова система трималася на документах. Хочете довести, що земля ваша – потрібен папірець. Ви свідок у суді, ваші слова записують. Усе, абсолютно все, фіксувалося на папері. І для цього потрібна була ціла армія, ні, не солдатів, а професійних писарів, освічених фахівців, які тримали на собі всю імперію.
Отже, картина така. І релігія, і держава просто кричать: нам потрібно більше текстів, більше грамотних людей. Але є одне величезне але. Усе це робилося вручну. Уявляєте? Це було пекельно повільно і страшенно дорого. Тому, хоч потреба й була величезною, читання все одно залишалося справою для обраних.
Але, як це часто буває в історії, коли виникає величезна проблема, рано чи пізно з'являється її вирішення. І це вирішення змінило абсолютно все. І ось тут на сцену виходить німецький ювелір Йоганн Гутенберг та його геніальний винахід. Подивіться на ці цифри. Те, на що монах витрачав роки, Гутенберг міг зробити за кілька днів. Не одна сторінка, а сотні сторінок. Щодня. Це не просто крок уперед, це був справжній космічний стрибок для інформації.
І що це означало? А все дуже просто. Слова раптом стали дешевими. А коли щось стає дешевим, воно стає доступним для багатьох. Ідеї, які раніше повзли як черепахи, тепер полетіли немов на крилах, перетинаючи кордони і континенти.
І це, власне, і був початок тієї самої інформаційної революції. Влада над знаннями, яку століттями міцно тримали в руках священники та чиновники, почала вислизувати у них з пальців. Просто уявіть собі цей зсув.
Хочете побачити цю нову силу в дії? Немає кращого прикладу, ніж історія одного німецького монаха. Звали його Мартін Лютер. І його, скажімо так, дуже непокоїли деякі практики католицької церкви, особливо продаж індульгенцій. І він вирішив про це заявити гучно у своїх знаменитих 95 тезах.
І ось тут у гру вступає друкарський верстат.
Без нього ідеї Лютера, ймовірно, так і залишилися б прибитими до дверей місцевої церкви. Але з ним вони полетіли. Спочатку по всій Німеччині, а потім і далі, по всій Західній Європі.
Але Лютер був не просто бунтарем, він був ще й геніальним комунікатором. Він зрозумів просту річ: навіщо друкувати тисячі копій, якщо їх все одно ніхто не зможе прочитати? Тому він почав писати і перекладати Біблію німецькою, мовою простих людей. Він говорив з народом напряму, і це було пряме влучання в ціль.
І ось ця комбінація – сміливі ідеї плюс нова технологія – виявилася вибуховою. Вона просто знесла монополію церкви на інформацію, яка трималася століттями. Це була та сама іскра, з якої розгорілося полум'я реформації.
Ну, звісно, стара гвардія не збиралася просто так сидіти і на все це дивитися. Їхня реакція дуже показова і говорить про нову реальність краще за будь-які слова.
Спочатку вони думали, що проблема в Лютері, але до 1559 року до них нарешті дійшло. Ні, проблема не в одній людині. Справжня загроза – це саме друковане слово, неконтрольований потік ідей. І якою ж була їхня відповідь? Вони вирішили заборонити книги. Так і з'явився перший в історії індекс заборонених книг.
І знаєте, як би дивно це не звучало, але сам факт появи цього індексу – це насправді ознака величезного прогресу. Подумайте самі, навіщо забороняти книги, якщо їх ніхто не читає? Цей список був, по суті, визнанням поразки. Він кричав: люди читають масово, і ми не знаємо, що з цим робити.
І це вже було не зупинити. Революція читання запустила цілий каскад змін, які сформували наш сучасний світ. З'явилися газети, виникли нові суспільні рухи, уряди зрозуміли, що людей треба вчити, і врешті-решт народилася абсолютно радикальна ідея. А може, освічені люди мають самі вирішувати, як їм жити. Отже, виходить, що друкарський верстат не створив спрагу до знань. Він лише дав людям воду, якої вони так довго прагнули. Але, втамувавши цю спрагу, він запустив ланцюгову реакцію, яку вже ніхто не міг контролювати. Бо, зрештою, справді важко зупинити суспільство, яке навчилося читати, і яке не збирається зупинятися на досягнутому.